Першим етапом тренувань став теоретичний розгляд надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути в осінньо-зимовий період на території області. Шляхи вирішення фахівці різноманітних служб обговорили у відповідному управлінні. Тут же продемонстрували і техніку, яка покликана на воді врятувати людські життя. Ось цей катер за 3 роки вже врятував 15 осіб.
На вооружении мы сейчас имеем аэроглиссер Т-501, лодка «Обь», а также спасательные средства. Спасательные круги, концы Александрова, спасательные жилеты, которые обеспечивают спасение людей.
Далі надзвичайники на чолі з губернатором вирушили на полігон аварійно-рятувального загону. Тут показали техніку, яка нині перебуває у розпорядженні головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Полтавщини. Ця електростанція та ряд іншої техніки працюють не одне десятиліття. Але завдяки професіоналам, розповідає Роман Кириленко, вона у доброму стані.
Звичайно, ми десь дещо маємо такий брак матеріально-технічних резервів, які ми могли б застосовувати під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Але ми, як настоящі українці, і ви сьогодні в цьому переконалися, вся техніка, яка є, хай вона застаріла, але вона вся справна і вся готова до виконання дій за призначенням.
І не лише за призначенням, додає губернатор.
Я бачу, що ця служба способна ще й долучитися до завдань, поставлених перед батальйоном ТРО, територіальної оборони області. І в разі необхідності буде потужна авіаційна підтримка.
У рамках навчань сьогодні по всьому місту лунав сигнал «Увага всім!».
Перевірка системи оповіщення відбувається протягом всього року, окремих її, ну, складових частин цієї системи оповіщення. А вся в комплексі, тобто повністю проходження всіх сигналів з усіх пунктів управління і керування до сигналу «Увага всім» запуску сирен відбувається раз на рік.
З початку року на Полтавщині виникло 4 надзвичайних ситуації та 2700 надзвичайних подій.